Презентація. Організація спуску учасників на дистанціях змагань гірського спортивного туризму. Вміння технічно правильно організувати спуск і безпечно його провести важливо для завершення етапу дистанції. Все це відображено в технічному регламенті, пункти п'ять п'ять один, п'ять п'ять п'ятнадцять, а також вісім три три один, вісім три три два. Порушення при спусках по вірьовці в основному віднесені до неправильного виконання технічного прийому. Пункт сім п'ять п'ять шість. Спуск спортсменів може здійснюватися суддівською або командною вірьовкою, нерухомою, жорстко закріпленою у верхній точці початку спуску, нерухомою, закріпленою до опори карабіна верхнього пункту страховки карабіною вузловою удавкою. Застосовується при особистих змаганнях та для спуску останнього учасника команди. Рухомою вірьовкою із самовипуском при особистих змаганнях для останнього учасника команди вздовж вертикальних або крутонахилених перил самовидачі. Для всіх спусків є загальні вимоги. В якості спускового пристрою спортсмени можуть використовувати відповідні пристрої вісімка, реверсо тощо та пристосування, накладки для класичного дюльферу, а також спеціальні вузли У І А і інші. Пункт п'ять п'ять сім. Гальмівний пристрій може бути закріплений на учаснику або через коротку самостраховку на спусковій вірьовці. Це при активному спуску. Ви можете побачити це на знимках. Спускається учасниця і окрема організація спуску на малюнку. Для спуску першого спортсмена команди та на особистих змаганнях достатньо обладнати нижній кінець вірьовки відповідним обмежувальним вузлом. Нижній кінець вірьовки після спуску першого спортсмена команди має бути закріплений в нижньому П С Т С з запасом робочої частини у вигляді петлі довжиною не більше півтора метра, за винятком спуску останнього спортсмена команди самовипуском або на вірьовці, закріпленій карабіною вузловою удавкою. Пункти чотири шість двадцять два, п'ять п'ять тринадцять.
Швидкість та напрямок руху під час спуску має контролювати спортсмен, утримуючи транспортну вірьовку біля після гальмівного пристрою, регулюючи рукою в рукавиці або рукавичці. Пункт п'ять п'ять вісім. Від'єднувати самостраховку з П С, а також приєднувати її до П С необхідно за умови надійної фіксації вірьовки у спусковому пристрої, регулюючи рукою. Пункт п'ять п'ять десять. Спортсмен має бути в рукавицях або в рукавичках, якщо він виконує спуск вертикальними перилами чи по вірьовці, спуск перилами похилої чи крутопохилої переправи, а також коли виконує функції страховки. Пункти три десять чотири, п'ять п'ять дев'ять. Пристосування для спуску пристрою з автоматичною або ручною фіксацією допускається відпускати, регулюючи руку за умови надійної фіксації вірьовки у спусковому пристрої. Пункт п'ять п'ять одинадцять. Всі учасники команди, крім останнього, спускаються жорстко закріпленою вірьовкою. Пункт п'ять п'ять чотирнадцять. При особистих змаганнях в якості командної страховки навколо перильної вірьовки <clears throat> вище гальмівного пристрою в'яжеться з допоміжної вірьовки діаметром шість міліметрів схоплюючий вузол, петля від якого кріпиться безпосередньо до І С С індивідуальної страховочної системи спортсмена, незалежно від типу та функціональності застосованого спортсменом пристрою для руху, якщо інше не передбачено умовами. Спортсменам забороняється виконувати спуск по вірьовці, якщо при цьому відбувається перетирання нерухомих вірьовок, командних, суддівських, перил, вусів самостраховок тощо. Пункти п'ять дев'ять чотири, сім чотири чотири два два Д. Всі вузли, що застосовуються спортсменами при проходженні дистанції, мають відповідати своїй конструктивній схемі, а також бути щільно затягнутими. Пункт п'ять дев'ять п'ять. Для організації страховки та самостраховки забороняється застосовувати карабіни з муфтами, що не мають надійної фіксації після повороту. Пункт три чотири два та пункт п'ять дев'ять шість. Перед початком спуску необхідно перевірити можливість протягання мотузок і здійснювати без ривків, можливе заклинювання.
Способи спуску. Спуск нерухомою вірьовкою, жорстко закріпленою у верхній точці початку спуску, карабіном, вузлом. Всі учасники команди, крім останнього, а також на особистих змаганнях в залежності від дистанції та тактики проходження. Спуск нерухомою вірьовкою, закріпленою до опори карабіну верхнього пункту страховки карабіною або вузловою удавкою з можливістю зняття її знизу. Для зняття спускової вірьовки звільнення маршруту заздалегідь до вузла удавки кріпиться вірьовка, за допомогою якої знизу звільняється маршрут. Ще як варіант вузол на середині вірьовки для удавки. По одній половині організовується, організовується спуск, другої половини вірьовки звільняється маршрут. При такому спуску нерухома вірьовка проходить через спусковий пристрій, вище якого при особистих змаганнях в'яжеться схоплюючий вузол. При командних змаганнях страховка виконується окремою вірьовкою. Ну і на даному слайді видно, як організовується карабінна удавка. Далі три знімка. Організація спуску. По одній вірьовці половина спуск, іншою половиною звільняється маршрут. А також спуск по вірьовці розділений на половину. Спуск самовипуском. Спуск рухомою вірьовкою – це спуск учасника рухомою вірьовкою з одночасним регулюванням швидкості спуску і забезпечення самостраховки. Цей спосіб застосовується при особистих виступах, а також при спуску останнього учасника на змаганнях зв'язок і командних виступах. У порівнянні з звичайним способом, спуск самовипуском забезпечує надійніше протягування вірьовок завдяки тому, що відсутні вузли, які переміщуються, карабіни, які можуть заклинюватися при протягуванні. Вірьовки роздвоюються, що також полегшує протягування при спуску. Але швидкість спуску учасника при цьому способі знижується через додаткове тертя. При спуску учасника способом самовипуск для організації спуску рухомою вірьовкою спортсмени закріплюють її кінець за допомогою відповідного вузла до своєї страховочної системи на рівні грудної клітки. Далі вірьовка проходить через суддівський зафіксований карабін на верхньому пункті страховки, повертається до учасника і проходить через спусковий пристрій, закріплений на поясі самостраховочної страховочної системи учасника. Під час особистих змагань для командної страховки навколо перильної вірьовки вище гальмівного пристрою в'яжеться з допоміжної вірьовки діаметром шість міліметрів схоплюючий вузол, петля від якого кріпиться безпосередньо до страховочної системи спортсмена або через затискач, незалежно від типу та функціональності застосованого спортсменом пристрою для руху, якщо інше не передбачено умовами. Другий кінець вірьовки, утворюючи петлю, кріпиться безпосередньо до учасника, що спускається. Сумарна довжина гілок петлі не повинна перевищувати відстані до місця завершення спуску. Якщо другий кінець вірьовки учасник не закріплює на собі, на довжині, що дещо перевищує відстань до місця завершення спуску, в'яжеться обмежуючий вузол. Ну, на даному слайді малюнок організації спуска самовипуском. Активний спуск – це спуск нерухомою вірьовкою, закріпленою або жорстко на верхньому пункті страховки, або карабінною удавкою з одночасним регулюванням швидкості спуску і забезпеченням самостраховки. Відрізняється від звичайного спуску дюльфером тим, що гальмівний пристрій кріпиться до вірьовки і приєднується до учасника за допомогою відрізка основної вірьовки самостраховки. А для командної страховки навколо перильної вірьовки нижче гальмівного пристрою в'яжеться з допоміжної вірьовки схоплюючий вузол, петля від якого кріпиться безпосередньо до страховочної системи спортсмена. Спуск перилами з самостраховкою рухомою вірьовкою. Страховка способом самовидачі. Це спуск уздовж вертикальних або крутопохилих перил під дією ваги учасника із забезпеченням регулювання спуску і страховки іншою рухомою вірьовкою. Цей спосіб спуску з самостраховкою застосовують, як правило, при особистих виступах і змаганнях зв'язок, а також при спуску останнього при командних виступах. При спуску перилами з страховкою рухомою вірьовкою один кінець страхувальної вірьовки жорстко фіксують до грудної частини страховочної системи учасника. Потім вірьовка проходить через зафіксований заглушений карабін на верхньому пункті страховки, повертається до учасника і проходить через спусковий пристрій. Для страховки навколо перильної вірьовки вище гальмівного пристрою в'яжеться з допоміжної вірьовки схоплюючий вузол, петля від якого кріпиться безпосередньо до страховочної системи спортсмена.
Якщо другий кінець вірьовки учасник не закріплює на собі, на довжині, що дещо перевищує відстань до місця завершення спуску, в'яжеться обмежуючий вузол. Учасник здійснює спуск по перилах, приєднавшись до них коротким кінцем самостраховки, та організовує собі верхню страховку і одночасно регулює швидкість спуску. Ну, на малюнку видно сама організація. Ну і застосування технічних прийомів на маршрутах дистанцій змагань. Спуск напряму вниз з додатковим ускладненням через радклюфт, з обмеженням земля, підлога, в кінці спуску небезпечна зона, заборонено ставати до постановки на самостраховку. Косий спуск з незначним відхиленням від вертикалі. Косий спуск із значним відхиленням від вертикалі потребує направляючих перил, наприклад, спуск самовидачею. При командних змаганнях можливе відтягування в сторону цільового пункту страховки для постановки на самостраховку. Різновид спуску з маятником в нижній частині маршруту. Перша половина спуск прямо вниз, потім, закріпивши спускову вірьовку, виконується маятник в кінцеву точку маршруту. Ну, на даному малюнку я хотів показати всі варіанти спуску. Прямий спуск, косий спуск з маятником в нижній частині і з відтяжкою або з направляючими перилами. Спуск крутопохилими перилами при особистих змаганнях виконується способом самовидачі. При командних змаганнях організовується верхня командна страховка. Під час спуску крутопохилими та похилими перилами до того, як спортсмен перетнув точку перегину перил та зупинився, руки мають бути розташовані вище карабіна або блочного пристрою, якими він закріплюється до перила, а також бути в рукавичках чи рукавицях. Ну і відповідно спускатися ногами вперед. Ну, на даному знимку демонструється, як учасник спускається по круто нахилених перилах. Далі переходимо до помилок. Я зробив кілька знімків, на яких спеціально зробив порушення. Ваше завдання буде на кожному знімку побачити порушення, ну і відповідно відповісти, показати чи написати ті порушення у відповідях.